Дивіться. Хопа. Бачите? Ху-ху! Але може бути і не динарик. У мене є сигнальчик ось. Дивіться, сунув лопату, був сигнальчик, і це вже третій. Усім вітання, пошуківці, камради, а також глядачі мого каналу. Сьогодні вирушив на пошуки. Хочу сказати, що це спонтанний виїзд. Приїхав на місце, де, якщо ви дивитесь, якщо ви є підписником і дивитесь мої відео, приїхав на місце, де я знайшов сестерці Мамеї. На жаль, це місце засіяно озимою, але походимо навкруги. Тут є такі гарні овраги, русла рік. От, і перевіримо інші місця поруч. От. Ходити будемо, поки не відпадуть вуха і не замерзне ніс. Ну а щоб так швидко не замерзли руки, я одягаю перчаточки і починаю пошуки. Ну а знахідки по ходу буду вам показувати. Ну що, не перемикаємось, поїхали! Ну що, був сигнальчик 64. Дивіться, щось випало. Ах! <laughs> Ай-яй-яй-яй, думав, що монета якась. Але форма, бачите, яка нерівна. О, то тут навіть є якісь дирочки, ось, дивіться. Тут є, до речі, кераміка. Ну, дуже стара, думаю, що може бути доба бронзи. І тому це не є якийсь елемент від цього, від трактора, якоїсь запчастини. Це є саме або якась конинка їхня, або щось було від прикраси. Дивіться, тут дирочка була, тут, тут. І форма круга, самі форми не є рівними. О, тому це однозначно щось часів ще доби бронзи. От. То на класному місці. Ходимо, шукаємо. У мене є знахідка. Я так здалеку побачив, але ще в руки не брав. Сигнальчик був 69-72. І я коли побачив, що воно лежить, але ще в руки не брав, думаю, це точно воно. Це точно воно. Що воно? Будемо разом дивитись. Дивіться.
<laughs> Дивіться, я в шоці. Динарик, динарик. Я... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Да я не вірю своїм очам. Тут взагалі кераміки немає по ЧК. Тут таке щось доба бронзи, щось, ну, дуже стареньке. Але подивіться. Воно тут є. Воно тут є. Дивіться, який рельєф. Наче тільки з-під штемпеля. Я в шоці. Я не розраховував сьогодні на такі знахідки взагалі. Це клас. Клас, клас, клас. Це якась фаустінка, скоріш за все. Але це просто бомба. Щось, здається, є зелене і бронзове. Ну, як на перший погляд. Так, так воно і є. Бачите? Опа. Що це могло бути? Ну, однозначно щось їхнє таке стареньке. От, але, бачите, бронза трапляється. Досить тут немало її. Ну, будемо сподіватися ще на щось таке цікавеньке. Що ж, у нас є ще одна знахідка. Ось дивіться, як вона у нас сидить. Опа. Також якась рання радянщина. Опа. 2 копійки. Якась розсипушечка. Може ще попастися. От. Ну нічого, нічого, також непогано, непогано. Думаю, що може бути срібло, бо било 74. Але ні, це просто радянська монетка. Ну нічого. Тоже знахідка. Що у нас тут? 2 копійочки, 3 копійки. Що, здається, в мене ще один. Ще один динарик. Дивимось. Так, очами побачив такий гуртик, все. Оно. Але може бути і не динарик. <laughs> Їх важко переплутати. Клас. Клас, клас, клас.
Ось це якийсь же мужик у нас. Але щось він такий зелений, слухай. Охо-хо, яка легенда. А який стан. Просто шедевр. Зараз трошечки помию і покажу. Не хочу терти, от прям не хочеться, якщо чесно. Зараз промию і покажу вам. Трошечки помив. Я, звісно, не можу вам сказати, хто це, що це, але дивіться, які на ньому зелені окисли. Можливо, і за якимсь металом лежало. Але і з другої сторони, дивіться, теж є зелені окисли. Треба більш ретельно походити. Можливо, він тут зараз буде не один. Ну, це як завжди, в голові щось накручується собі, але знахідка дуже-дуже файна. Ходив там зверху, вирішив спуститися донизу і зрозумів, що я тут пройшов зовсім маленьку частинку поля. От і вирішив, зараз донизу буду ходити так рядками. У мене є сигнальчик, ось, дивіться. А? Да? Звісно, не динарик, але все одно. Ух ти, дивіться, з дирочкою. А що це було? Точно не радянська якась монета. Дивіться. Що це п'ятерочка там? Такі монетки я не знаходив. Треба буде почистити і подивитись, що воно там пише. А, може якась бути німецька монета. Я такі ніколи не знаходив. Бачите, якісь крила. Десь я бачив відосики інших пошуківців і такі монетки знаходили. А я от вперше. Хтось носив, як якийсь кулончик чи що. Ну, добре. До речі, тут гільзи трапляються і досить багато, просто що я вам їх не показую. Але знахідки йдуть і треба шукати далі. Знайшов щось дуже схоже на динарик, але воно вже таке, бачите, вбите. Можливо, якраз була бронзова монетка. Так, маємо ще одну ціль, вже загубив очами. Ага, ось. Дивіться, який гарний. Чудово, правда? Дивіться, який гарний. Масіпусінький. Оце сьогодні коп. Оце сьогодні душа відпочиває. Емоційний стан просто відновлений. Я останній раз копав, напевно, що десь 3 тижні назад. От. Це засумував і, коротше, спонтанно вирішив поїхати. Ось такий нак бомбезний, просто бомбезний. Клас. Уявіть, йому кілька тисяч років, а він досі гострий. Не повірите, це другий. Це другий. І я не помиляюсь і говорю не про динарик. Дивимось. Зараз, зараз, зараз. Хопа. Бачите? Ху-ху!
Зараз ми дістанемо. Клас. Тільки подивіться. Це вже другий. Оце знахідок, я вам скажу сьогодні. Просто клас. Він такий самий, як і той. Просто бомба. Зараз дістану, він тут недалеко у мене в кармані. Зараз, зараз, зараз. О. Бачите, той вже висох, це ще з землі. Бомба. Ну, ходимо. Вже друга дня. Думаю, ще кілька годин походимо і будемо рушати додому. Йду, дивлюсь, щось лежить зелене. Думав, якась травичка. Махаю, не реагує. Взяв в руки. Бронза. Дивіться. Я в шоці. Але він щось не унюхав його. Не знаю чого. Можливо, тоненька і те, що вона не замкнута. Такий варіант можливий. Але ж вістря дістає, ну ладно. То таке, але щось було бронзове. Та й таке. День ходжу і думаю, а де ж спинки фібули? І дивіться, що це у нас торчить. Правильно. Дивіться, яка була спинка фібули. Фібула була яка гарненька. О, вони тут є. Є. Час летить швидко, вже 20 хвилин четвертої. Відчуваю, що вже все темніє, темніє, темніє. Є знахідка і не знаю, чи знімати, чи не знімати, чи трошки більше покопати і менше акцентуватись на відео. В общем, вирішив зняти, розпаковуємо знахідку. Щось, бачите, є зелене. Що це? Навіть гадки не маю. Але щось стареньке. Бачите, яке кільце бронзове. Форма нерівна, бронза, гарна зелена патина. Ну, щось від чогось було їхнє. Так, камера може трошки милити, бо вже реально темно. Дивіться, сунув лопату, був сигнальчик, і це вже третій за сьогодні. Але дивіться, яка сімечка, дуже маленька. Ну, класно. Видно, прям зверху-зверху лежала така вона вже. Ну, місце дуже класне. Реально перспективне.
Так що так, це, можна сказати, моє третє секретне місце. От. Бо, ну, по суті, перше це тут напроти. Це друге напроти того. Ну і є ще одне місце. Теж дуже класне. Сподіваюсь, по весні ми туди зганяємо. Бо погоди просто не дадуть туди приїхати. Що, ще півгодинки і до машини.